Темна матерія – це така субстанція, власне кажучи, слово «темна» означає в даному випадку нічого такого інфернального, це просто науковий термін. І з'явився він приблизно там 80 років тому, коли люди, астрономи, точніше, вони почали якось міряти масу космічних об'єктів. Ну, справа в тому, що ви не можете поміряти просто масу, наприклад, там, планети чи маси зорі поклавши на терези, правильно? Тому використовується, як правило, метод гравітаційної взаємодії, тобто ви дивитеся, наприклад, як або Земля рухається навколо Сонця, або там супутник Землі, місяць рухається навколо Землі, і по динаміці цього руху ви можете визначити масу тіла, яке притягає. Так? І цей метод використовується вже, там, я не знаю, більше сотні років, і там, в 30-х роках минулого століття люди почали вперше систематично вимірювати масу далеких космічних об'єктів. І що вони виявили? Тобто, виявляється, що, ну, дуже якби зрозуміло, що у вас завжди хочеться мати певний такий закон, що маса, наприклад, складеного тіла або маса, наприклад, сонячної системи має дорівнювати сумі мас складових. Да, маса, наприклад, зоряного скупчення має дорівнювати сумі мас зірок, які там знаходяться. Це такий закон бухгалтерії, грубо кажучи. Так? І люди дійсно бачили це, тобто, наприклад, вони поміряли масу сонячної системи і побачили, що маса сонячної системи, вона дійсно дорівнює сумі мас Сонця, плюс Юпітера, плюс Сатурна, плюс інших планет. Те ж саме для зоряних скупчень. А коли люди почали міряти, наприклад, масу галактик, ну, набагато більших об'єктів, ніж наша сонячна система, масу нашої галактики, масу там інших галактик, масу скупчень галактик і навіть масу там видимої частини Всесвіту, вони побачили проблему, да, недостачу мови бухгалтерії, так, дебет не сходився з кредитом, тобто маса, сумарна маса якби об'єкта складеного, яка отримана по виміру динаміки, по аналізу динаміки його складових, вона не дорівнювала, вона завжди була більше, інколи в декілька разів, інколи в декілька десятків, в деяких специфічних випадках в декілька сотень разів, вона була більша за суму мас складових. І, відповідно, ця недостача була названа темною матерією. Тобто, відповідно, починаючи там з 1930-х років, була така проблема темної матерії. Ця проблема розвивалася все більше і більше, тому що астрономи отримували якби нові прилади, і вони все точніше і точніше вимірювали, і все більше і більше вони бачили як недостачу в різних об'єктах. І, відповідно, проблема темної матерії полягає в тому, що У нас є недостача маси. Да? Недостача маси, яку ми бачимо по гравітаційному якомусь притяжінню. Значить, відповідно, є два розв'язки принципово різні цієї проблеми. Розв'язок перший, що це є, от ми знаємо добре наш закон гравітації, да, ми поміряли його в сонячній системі, але ми можемо його апроксимувати на більші об'єкти. Да, апроксимувати тому, що ми, строго кажучи, не міряємо закон гравітації на розмірах галактики, там, розмірах Всесвіту, да? Але ми можемо просто апроксимувати той закон гравітації, і якщо ми це зробимо, то ми змушені ввести нову речовину. Да? Ця нова речовина, вона має мати властивості, які відмінні від звичайної речовини, до якої ми звикли, до тих частинок, які ми знаємо, які відкрили, наприклад, на Землі, от остання частинка, там, бозон Хіггса, да, от жодна з цих частинок не може складати темну матерію. Це ми знаємо точно, тому що властивості темної матерії такі, що ця частинка, елементарна частинка, має бути важкою, там, масивною, вона має бути довгоживучою, тобто не розпадатися мільярди років, вона має бути дуже слабко взаємодіяти з світлом, щоб бути якби темною, да, щоб ми її не бачили і ніяких проявів. Да. І таких частинок ми наразі не знаємо. Да. Відповідно, якщо це частинка, то це дуже цікаво для людей, які шукають от нові фундаментальні взаємодії. Я один із них, власне кажучи. Тобто я закінчив там кафедру квантової теорії поля, якраз вона займається фундаментальною фізикою, новою фундаментальною взаємодією. От ми шукаємо прояви такої взаємодії в різних об'єктах. Особисто я в космічних об'єктах, тобто якраз темна матерія – це один із прикладів. Це можливий варіант, він наразі більшість вчених його, які працюють в цій області, його якби сповідує, да, в якомусь сенсі, да, тобто вони з ним погоджуються. Да. Є альтернативний варіант, який поки що не виключений, тобто він полягає в тому, що у вас є, наприклад, якась зміна законів гравітації, які ви, от ви, наприклад, добре міряєте закон гравітації на сонячній системі, на масштабах, а от там десь дуже далеко він веде себе по-іншому, да, і ви можете його певним чином змінити, щоб імітувати якби той надлишок маси. Проблема полягає в тому, що такі як зміни, вони, на жаль, або протирічать тому, що іншим експериментам з теорії гравітації, які ми знаємо, або вони не дозволяють всі явища, які от гіпотеза темної матерії дозволяє пояснити, вони не дозволяють пояснити це якби в повному складі. Да? Тому темна матерія, особливо темна матерія, яка складається з елементарних частинок, це є щось найбільш очікуване. І зараз я б сказав, що кожен астрономічний експеримент, кожен телескоп, кожен, я не знаю, детектор нейтрино космічних, кожен детектор там фотонів, кожен космічний супутник, який реєструє якісь частинки, от кожен підземний детектор, він так чи інакше в своїй якби науковій складовій, коли вони пишуть, чим вони будуть займатися, вони пишуть там стрічку: ми будемо щось там робити з темною матерією, ми будемо шукати, що це, можливо, темна матерія. Чому так? Тому що є дуже багато таких у нас розширень стандартної моделі, тобто розширень в тому сенсі, що це якась нова фізика, яку ми зараз не знаємо, яку ми поки що не міряємо, якісь нові взаємодії. Да? І їх дуже багато, тому що як теоретики добре працюють. Є тисячі теоретиків, от кожен теоретик вважає своїм якби таким боргом придумати якусь модель цікаву, да, яка б щось нове пояснювала, да, щоб вона пояснювала от якісь старі речі такі, які ми знаємо, і щось сказала про нове. І таких моделей дуже, дуже багато. Значить, ми займаємося от декілька з ними, так зване мінімальне розширення стандартної моделі, тобто якби наша задача додати якби не, якнайменше нових частинок, але так, щоб все, що ми бачимо, пояснити. Все, що ми знали до тих пір, щоб воно було пояснено, і плюс ті речі, які ми зараз спостерігаємо. Це темна матерія, це так звані явища осциляції нейтрино, за які дали Нобелівську премію в цьому році. Тобто переходи між різними типами нейтрино, вони теж не пояснюються в звичайній стандартній моделі. І це ще те, що ми складаємося з вами з речовини, а не з антиречовини. Тобто от відомо, що, наприклад, стандартна модель, вона однаково якби симетрична відносно там частинок і античастинок. Да? Тобто в ній дуже складно згенерувати багато речовини і дуже мало антиречовини. Антиречовини дуже мало, бо ми її не спостерігаємо в всесвіті. От якщо ми подивимося потік античастинок, він буде там в 1000 разів менше, ніж частинок. Тобто античастинки є, але чому їх так мало, ніхто не знає. Це є певна проблема, яку теж якби люди намагаються пояснити. І от ми намагаємося пояснити три в одному, так? І відповідно таким чином, щоб ввести найменшу кількість частинок. Відповідно, ця модель, вона дозволяє якби перевірити якнаймога швидше цю область параметрів, або її відкинути, або зробити якісь певні передбачення. От специфічне передбачення, наприклад, нашої моделі полягає в тому, що ми маємо темна матерія, вона має бути не абсолютно стійкою, вона має розпадатися. Має розпадатися дуже, дуже, дуже повільно. Тобто, якщо ви почекаєте, наприклад, 100 мільйонів разів більше, ніж час життя Всесвіту, то частинка темної матерії розпадеться. Це дуже-дуже, дуже-дуже великий час, і ми не можемо побачити розпад таких частинок в звичайних земних експериментах. Але от коли ми подивимося на космічні об'єкти, то ми маємо побачити там специфічний сигнал від лінії розпаду, який ми нібито спостерігали там в лютому 2014 року. Зараз ми намагаємося цей сигнал перевірити. Поки що Якби виглядає так, що цей сигнал він сумісний з тим, чим ми собі уявляємо, тобто лінія розпаду від темної матерії. Якщо ця природа цього сигналу підтвердиться, то, ну, якби буде здорово, ми побачимо там якусь нову частинку.